Всіх вітаю. У нас нарешті пішли дощі. Вже пішло, випало за сьогодні. Ух, 12 міліметрів. Що дуже є. Дощ ще стоїть на півдня, тому якраз будемо виїжджати сіяти пшеницю. Пшениця вже перевіяна, натравлена, готова. Далі покажу. А ще ми приїхали в наш агроресурс і хочемо взяти новий, коротше, на розвід пшениці. 1,5 тонни. Але нас дуже смущає норми висіву. Всього до 100, до 130 кілограмів. Дивіться, далі буде цікаво. Так, хлопці, ставочка, кому цікава йота від 105 до 140 сил. Можу приїхати зробити огляд, поспілкуватися з менеджером. Ставте плюсики. Так, ну що, натравили отак нашу Юлю. Вона отвіяна, откалібрована, перетравлена. Втравили протруйниками, травили минулорічними, що залишилося. 20 тонн наготовили, 10 тонн прицепу, 10 тонн ман. Будемо зразу шурувати. Буде дощик у нас, як бачите, ще йде. Промочило добре. Завтра підготуємо трактор. Будемо робити <laughs> вітер, як так скажете. Вирішили, коротше, фендом тягати СЗшку. Швидко, швидко, ну, і з комфортом. А розхід пального виходить однаково, що маленьким трактором тягати, що здоровим, різниці нема. На гектар йде так само. А продуктивність вища. Також взяли на наступну пшеницю, що будемо травити, мікроелементи гуматні та трьохкомпонентний протруйник від Альфа. Чому брали так? Тому що взяли 2 тони посівної елітної пшениці від компанії Лідеа. Далі покажу, розкажу про сорт, про все. Вона така дуже специфічна для нашого регіону, але будемо пробувати сіяти не 6 мільйонів, як ми завжди сіємо, а сіяти вже 3 мільйона. І переходити на менші. <clears throat> Так само буде, мабуть, і по соняшнику спробуємо. Хоча поспілкувалися, дуже гарний представник від Лідея. То, що він сказав, що ми сіємо 70 тисяч, трохи багато, але для тих гібридів, які ми висіваємо, ідеально було б 60-65 тисяч на гектар висівати. Було б супер. Такі справи. Так, знімаємо противаги з коліс і робимо легким трактор, щоб менше топтати.
Сьогодні день такий на розслабоні. Зняли противаги, вирішили все-таки великим трактором сіяти. Виходить зараз маса трактора, якщо не помиляюсь, так, без нагрузки, з нагрузкою. Блін, щось не пойму, де тут пишуть. Оце ж правильно, 17 17420 вага, мінус, це в даній комплектації з противагами, але ми мінусунули 4,5 тонни, виходить 13 тонн. Трактор якраз буде отлично. На широкій резині. Вже пробували сою, так сіяли. Готуємо відразу каточки, будемо катати. Промочила в нас 7-8 см землі. Дуже гарно, катки у нас майже не використовують, стоять вже багато років. Все доготовуємо і раненько виїжджаємо, будемо сіяти пшеничку. Почнемо з Юлії.
Ой, на горі вітер дув, вчора в мене милий був, черевички купував, біле личко цілував. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. Била мене мати вранці, щоб порвали хлопці штанці, а я штанці полатаю, та й з милим погуляю. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. Моя мати зайнялася, я ж у неї удалася, мені бабця розказала, як до тата ти втікала. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода.
Що, ранок у нас вже почався, сіємо повним ходом, підлаштували сівалочку. Лупим, лупим, виходить, 75 штук на метр з міждуряддям 15, це десь приблизно 5 мільйонів. Нашу звичайну пшеницю, та, що у нас була, вже будемо так сіяти з нормою, а та еліта, яка прийде, будемо сіяти вже з нормою до 3 мільйонів. Ну, там десь 2,5-3. Подивимося, яка вона прийде, протравимо, все покажу. Фух, поперли. Ще подивимось, скільки ми посіємо за день великим трактором. По факту. Щоб не скільки гектар в час показує навігатор сіє, а именно реально з дорогою приїхали, з заправками, сівалки, ну так само засік повністю розхід пального, як тільки виїхав з гаража, скільки за день відсіємо, набрали в прицепу 10 тонн. Мабуть, трошки буде, мабуть, навіть більше, але я думаю, должно на 45 гектар хватить. Надіюся, що за сьогодні влупимо.
Стара баба як холера, а ще хоче кавалера. Старий дід, старий дід, а як пеньок, а ще хоче до дівок. Ой, біда, ой, біда, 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 я баба молода. Ой, біда, ой, біда, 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 я баба молода. Оженився старий дід, узяв бабу 40 літ. Полягали вони спать, став куме її шукать. Шукав, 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 не знайшов. Узяв, плюнув та й пішов. Він шукав, він шукав її всю ніч. Плюнув та й плюнув та й поліз на піч.
Так, ну що, день підходить до кінця. Мене щось горло трошки побалювати стало. Закінчили ми посів 45 гектарів. На 45 гектарів з дорогою вийшло 160 літрів дизпалива, що десь примерно розхід пального на гектар 3,5 літра становить. Дуже нормально, більш ніж. Тому продовжуємо також сіяти великим трактором. Слідом катали. Дуже гарний фон получався, як ви бачили. Гарно дорозбивала ту сиру грудку, яка вже якби після дощика розкисла. В принципі, посів дуже якісний. Мені подобається. Фух. Дуже погано, нема у нас півдня сигналу GPS. Масовані атаки і реби блокують всю справу. А так, в принципі, що б хотілося побажати? Мирного неба, гарних врожаїв. Всім до побачення. Підписуйтесь, слідкуйте, далі буде цікаво.